Сьогодні будемо розслабляти жувальні м'язи. Вони у нас дуже часто спазмовані а, і спазмуються внаслідок стресових ситуацій. Ми дуже сильно стискаємо отут щелепу. Вони у нас знаходяться, коли ми сильно стиснули зубки, біля вушок така от тверда частинка, це є жувальний м'яз. Ми ставимо пальчику під вилицею, ротик трішки привідкрили, пальчиками війшли в тканини і повільно робимо такі от кругові рухи. Три, чотири, п'ять. І опускаємося нижче до нижньої щелепи. Три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще один раз робимо таку саму проходочку від вилиці до нижньої щелепи біля вушка. Ротик привідкритий. І в цей момент натискайте десь на п'ятірку по десятибальній шкалі. Потім беремо наші великі пальчики, ставимо під нижню щелепу, вказівними робимо такі от крючечки, притискаємо теж від вилиці, війшли в тканини і будемо помаленьку рухати донизу. Робимо таких дві проходочки, один і ще два. А тепер ставимо долоньку під вилицею, іншою рукою притиснули, сильненько притиснули для того, щоб було відчувалося навантаження. Ротик привідкрили і теж рухаємося донизу з натиснутою рукою. Один, ще разочок, два. Інша сторона. Поставили ручку, притиснули, ротик привідкрили. Один, два.